Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про шалені заяви від Ілона Маска, який хоче, щоб Зеленський пішов у відставку просто зараз. Нагадаю, це являється один з найближчих людей, який знаходиться біля Трампа. Далі в нас є просто якась глузлива заява від Подоляка, яка показує, що українців мають за людей на три букви. І далі також в нас є різні заяви з Європи, які показують, що не все так солодко, так, і Європа без Сполучених Штатів не зможе підтримати Україну, точніше, навіть не те, що не зможе, не захоче підтримувати Україну без Сполучених Штатів. І в сумі це все показує, який треш, на жаль, на сьогоднішній день відбувається. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем. Дякую кожному з вас за таку підтримку. По-перше, давайте почнемо з заяви Ілона Маска. Так. Про що один з користувачів в американському Твіттері опублікував пост, який переведено звучить так. Зеленський знає, що якщо закінчиться війна, закінчиться його влада, відновляться вибори і він програє. Тоді його суперник розслідує його відмивання грошей, а його відправлять у в'язницю. Зеленський відправляє невинних українців вмирати в свою м'ясорубку, щоб залишитись при владі. Диктатор. Це написав один з користувачів. І чому цей пост помітили? Бо таких постів насправді дуже багато в американському твіттері після численних відео про масову бусифікацію в Україні. Відео бусифікація відбувалася в Україні, ну, останніх 2 роки так точно. І ці всі відео зараз почали постити різні проактивні блогери в американському твіттері. Американці в шоці. Ілон Маск на оцей пост відповідає. Правда, як би це було неприємно, Зеленському слід запропонувати якусь амністію і в нейтральній країні в обмін на мирний перехід до демократії в Україні. Ось так. Перед цим також Ліндсі Грем, який є сенатором, також говорив про те, що Зеленському потрібно зараз або змінитися, або піти у відставку. На що Зеленський йому сказав, що Ліндсі Грем не є громадянином України і не йому вирішувати, хто має бути в Україні президентом. Далі. Наступне. Заява Михайла Подоляка, який є радником голови Офісу президента. Давайте його послухаємо. Ну, це просто смішно.
Класичної авторитарної системи влади в Росії є і так далі, і тому подібне. В Україні все це нонсенс, і всі це розуміють. Чому? Відкрита країна з відкритими кордонами, дуже
Ні, я хочу нагадати, що в Україні кордони закриті і зараз хочуть посилити кримінальну відповідальність за перетин кордону поза пунктом пропуску або без відповідних дозволів і документів. Таке було хіба що в Радянському Союзі. Тут є тільки один нюанс, що це стосується виключно чоловіків мобілізаційного віку. І чи можна це називати відкритими кордонами? Однозначно ні. Бо кордон відкритий тоді, коли він відкритий для всіх, а не відкритий для окремих категорій громадян.
конкурентно, ну не мені, пане Василю, вам говорити, дуже конкурентний інформаційний простір,
Інформаційний простір в Україні точно так само не конкурентний, як і кордони не відкриті. І це також всі люди, які мають голову на плечах, дуже добре це розуміють, бо за останні 3 роки, на жаль, інформаційний простір підчистили, можна так сказати.
дуже конкурентний політичний простір, шостий президент вже, постійні навіть позачергові вибори в парламент і так далі. Ну, є реалії, є емоційні слова, а є авторитарні неадеквати. Да? От не авторитарні, а неадеквати, їх не так багато в світі, але є, на жаль, такого типу, як Путін.
Ось так. Тобто це фактично, якби вони намагаються якось, я не знаю, відбілити те, що відбувається в нас в країні, на жаль. Але є факти. 41 народний депутат отримав підозру в корупції, зловживанні владою, незаконному збагаченні та декларуванні неправдивої інформації за час повномасштабного вторгнення, повідомляє НАБУ. Тобто це за період з 2022 по 2024 рік 41 народний депутат України отримав підозри в корупції і в інших злодіяннях. Скажіть мені, будь ласка, в якій ще країні Європи є така статистика, коли за час, коли в країні йде війна, або навіть без неї, це скільки? Це виходить майже 10% депутатів отримали так чи інакше підозри в різних злодіяннях. Ну це просто шок. І коли хтось там розказує, що Україна єдина з Європою, це не так. Бо Європа ніколи в житті не допустила б в себе, щоб як мінімум 10% депутатів були злодіями, корупціонерами і так далі. Це просто шокуюча насправді статистика. І що б там Європа не говорила, що б там на цих самітах вони не розказували, вони точно розуміють, що відбувається в Україні. І саме тому підтримка, яка надається Україні в розрізі ВВП тієї чи іншої країни, вона дуже сильно наближена до нуля за цих 3 роки. От і все. Далі, Bloomberg пише: Європа має гроші на допомогу Україні, їй не вистачає лише бажання. І це, я вважаю, що цілковитою правдою є.
Попри незменшення запасів, європейські країни все ще, попри те, що зменшення запасів зброї в Європі є, європейські країни все ще мають зброю, яку вони можуть передати Україні. Від артилерійських снарядів до високоточних ударних ракет і систем протиповітряної оборони, а також кошти для нарощування її зростаючої оборонної промислової бази. Лише 20 мільярдів, розподілених між країнами ЄС, могли б допомогти Києву захиститись від постійних російських атак і допомогти покращити умови. Але ми знаємо, що в Європі все це дуже складно, і ми також про це сьогодні поговоримо, що потужність, на жаль, яка стосується того, що Європа разом з Україною, ця потужність виражається виключно в Твіттері. І це не через те, що всі країни Європи погані. Ні. Це того, що є окремі індивідуми, які через недосконалість європейської системи можуть блокувати всю підтримку Україні. А окремі країни чомусь не хочуть приймати рішення по великим і якимось вагомим пакетам допомоги військової для України. Тому всі ці заяви – це просто звичайний популізм, як я вже й казав. Європейські союзники розглядають кілька варіантів припинення вогню в Україні, пише Reuters. Про це повідомив представник прем'єра Великої Британії без розголошення будь-яких подробиць. Раніше президент Франції Макрон запропонував місячне перемир'я на морі, в повітрі та щодо атак на інфраструктуру. В Парижі вважають, що це дозволило б перевірити, чи Путін дійсно готовий сумлінно виконувати зобов'язання за потенційною майбутньою угодою. Звісно, що ні першого, ні другого чекати не... чекати ніхто не буде, і ніхто не буде робити цього перемир'я. Ми це всі також дуже прекрасно розуміємо. Далі. Прем'єр Словаччини Фіцо погрожує заблокувати допомогу Україні на саміті ЄС. Фіцо напередодні саміту ЄС 6 березня заявив, що накладе вето на будь-яке рішення про підтримку України, якщо це, на його думку, лише затягне війну. Він наполягає, що військова допомога має надаватись лише на двосторонньому рівні між окремими державами. Тобто, хоче Франція потужно допомогти Україні, Франція потужно допомагає. Хоче Британія потужно допомогти, вона потужно допомагає. Хоче Німеччина допомогти, вона також допомагає. Типу, щоб не змушувати до цього всього весь Європейський Союз, бо там є Словаччина, Угорщина, які виступають проти України. Також Фіцо вимагає, щоб ЄС зобов'язав Україну відновити транзит російського газу. За його словами, якщо європейські політики проігнорують цю вимогу, він готовий заблокувати як фінансову, так і військову допомогу Києву.
Далі Трамп в своїй соціальній мережі пише, що Європа витратила набагато більше грошей на купівлю російської нафти та газу, ніж на захист України. Він написав про це в своїй соціальній мережі, натякнувши на подвійні стандарти старого світу. Ну, тобто Трамп фактично засуджує те, що зараз відбувається в Європі. Бо він також, якби це всім тепер стало зрозуміло, що флагмани Європейського Союзу, вони хочуть добра Україні, але вони не готові працювати з тією українською владою, яка зараз є. Бо вони розуміють, що якась частина, можливо, навіть велика частина коштів і допомоги, яка надається від них, вона не доходить до кінцевого бенефіціара, тобто до солдата на полі бою, наприклад. Вона залишається в кабінетах наших з вами корупціонерів. Далі. Євросоюз призупинив розробку пакета військової допомоги Україні на 20 мільярдів євро через Угорщину, пише Політіко. За даними журналістів, Угорщина візьме на себе провину за замороження цієї допомоги. Будапешт, можливо, підтримує посилення оборони ЄС, але Угорщина категорично проти нового пакета допомоги Україні. От це, власне, та недосконалість Європейського Союзу, про яку я вам говорив. А тут інше питання, чому кожна країна Європейського Союзу окремо не почне нормальні масштабні пакети допомоги Україні надавати, також незрозуміло. Окремо фон дер Ляйн заявила, що Єврокомісія планує залучити 150 мільярдів у вигляді кредитів для виробництва ППО в ЄС та зброї для України. Знову ж таки, все в кредити, в кредити, в кредити, в кредити. І це, до речі, не найгірше, бо в нас є також заява Дениса Шмигаля. Давайте її послухаємо.
Стосовно дефіциту бюджету. Ми цього року очікуємо дефіцит бюджету на рівні 38 мільярдів доларів. Але вже станом на сьогодні ми чітко розуміємо, звідки будуть надходити ці гроші. Нагадаю, що в п'ятницю, ось буквально 4 дні тому, ми завершили і отримали Staff Level Agreement з МВФ, тобто угоду на рівні персоналу. Вона підписана, і ми розуміємо, що ми сьомий перегляд програми МВФ пройшли, отримуємо невеликий 0,4 мільярда транш, але це дуже важливий елемент нашої фінансової стійкості і фінансової інфраструктури, в якій сьогодні
І до стійкості одразу ж фінансової потужності нам. Бачимо, ну давайте послухаємо, далі я прокоментую.
Україна виживає в час війни. Навколо програми МВФ фактично сконцентровані всі інші інструменти. Ukraine Facility від Євросоюзу, за яким ми отримаємо цього року 12,5 мільярдів євро. Навколо цієї програми фактично замкнена інфраструктура ось цього кредиту ЕРА 50 мільярдів доларів. Європа у вигляді макрофіну дасть нам 18 мільярдів євро цього року.
Ми фактично, президент підписав Великобританії з ними угоду, по якій ми отримаємо там більше 3 мільярдів доларів. У нас також попереду Японія і Канада з їхніми внесками в програмі «Ера».
Теж кредит. Кредит.
Ми також працюємо зі Світовим банком, з ЄБРР,
Кредити.
з іншими фінансовими партнерами, з іншими країнами. Це і Нордіки, це Балтійські країни, європейські країни, які також менші внески, але від 100 до 300, до 500 мільйонів євро, доларів цього року ми будемо отримувати від інших партнерів. Все це сумарно складає в сумі якраз ось цей дефіцит бюджету, який ми маємо. І ми розуміємо, як ми будемо його покривати щомісячно. Ми маємо цю ліквідність, маємо це розуміння, тому доволі впевнено почуваємо себе в фінансовій ситуації. І, до речі, власне, ця впевненість в такій надійній ліквідності в цьому році дала можливість зменшити транш МВФ. Це була наша спільна домовленість з МВФ, що вони нам дають не 900, як попередньо ми домовлялися, 400, тому що в Україні сьогодні вистачає коштів, вистачає ліквідності для виживання в цих умовах. Тому по
Бачимо, що незважаючи ні на що, з однієї сторони в нас є Гетьманцев, який добиває українські ФОПи, український бізнес, ТЦК, які добивають український бізнес, в нас падає внутрішнє споживання продуктів, люди виїжджають. І що робить наша влада? Єдине, що вони роблять, це беруть кредити. Можливо, так, можливо, це єдиний варіант, можливий, щоб українська економіка бодай якось трималась. Але при цьому розказувати там, ходити про якусь незалежність і про те, що ми не зламаємось, не здамося, якщо навіть від нас відмовляться всі партнери, це є звичайнісінький популізм. Бо ми зараз бачимо, що, на жаль, Україна не має незалежності, бо Україна навіть в фінансовому плані цілком і повністю залежить від міжнародних партнерів. Бо уявіть собі, що, наприклад, завтра всі міжнародні партнери скажуть, ми не даємо Україні ні одної копійки в державний бюджет. І що залишиться з України, якщо міжнародні партнери перестануть вливати по 38 мільярдів? Ви уявіть собі, що це за сума. Це, я не знаю, мені здається, що до війни це був річний бюджет України. 38 мільярдів нестача в державному бюджеті коштів. Це просто треш. Так, при цьому, знову ж таки, наголошую, що малий і середній бізнес в Україні шаленими темпами просто руйнують, не дають йому дихати. І при цьому Ще потім виходять і розказують, що Україна незалежна і Україна може сама приймати якісь рішення. Це є фарс для людей, які не можуть 2 плюс 2 додати. От і все. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати ваші думки. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.